Наш телевізійний вечір продовжує програма «Про головне в деталях». Сьогодні будемо говорити про медичну реформу в Україні. Гості нашої студії – голова постійної комісії обласної ради з питань охорони здоров'я та соціальної політики Манолій Піцуряк та виконуючий обов'язки директора Департаменту охорони здоров'я Івано-Франківської облдержадміністрації Микола Стовбан. Отже, шановне панство, незабаром вісімнадцятого червня День медичного працівника України і, звичайно, напередодні професійного свята хочеться трошечки детальніше поговорити про медичну реформу в Україні. Ну, про доцільність цієї реформи сьогодні говориться дуже багато і на всіх рівнях. А от позиція щодо напрацювань медичної реформи, озвученої урядом, з точки зору Департаменту охорони здоров'я, Микола Петровичу.
Ну, стосовно того, чи реформа є актуальна, звичайно, станом на сьогоднішній день реформа в охороні здоров'я нашого, нашого з вами регіону в окремого і в Україні в цілому, звичайно, є назрілою і потребує реформування. Стосовно запропонованих урядом та Міністерством охорони здоров'я пакету законопроєктів, його треба підтримати, тому що, як ми знаємо, згідно законопроєктів шістдесят три двадцять сім та шістдесят три двадцять дев'ять рекомендується перевести систему охорони здоров'я від системи Семашко до нової системи фінансування через створення Національної служби здоров'я України. Крім того, в результаті прийняття цих законопроєктів буде здійснено перепрофілізацію закладів охорони здоров'я в такі заклади, як реперфузійні центри, які ма-, які будуть, знайдуть підтримку в про-, в розрізі госпітальних округів, а також в хоспісну, паліативну допомогу.
Сьогодні пересічний наш мешканець, зрештою, звичайні люди дуже переживають і дуже турбуються з приводу медичної реформи, що медицина в Україні буде платна, що все перейде на грошове фінансування, що людям не буде можливості лікуватися безкоштовно згідно Конституції нашої держави. От, власне, я би хотіла, щоб ви зараз акцентували увагу на тому, що медицина все-таки залишається не безплатною, а фінансується з джерел державної.
Знову ж таки, стосовно безоплатної медицини, згідно статті Конституції України статті сорок дев'ятої, вона залишається безплатною в випадку екстреної медичної допомоги, первинної медико-санітарної допомоги, а також е, стосовно вторинного рівня, це буде частково відш-, є чіт-, буде чіткий перелік е, медичної послуги, яку буде надавати лікарня з частковою доплатою від пацієнта. Це буде створено так званий прототип страхової системи.
Манолію Васильовичу, ви належите до тих депутатів обласної ради, які впро-, які впродовж дуже багатьох років лобіюють питання охорони здоров'я на Прикарпатті. Що в цій медичній реформі все-таки вас, ну, не скажемо, не задовільняє, насторожує?
Ми говоримо сьогодні за реформи охорони здоров'я, і сьогодні, напевно, тільки ліниві за них не говорять. Реформи і проблеми охорони здоров'я. Звичайно, двісті відсотків реформи потрібні, їх треба робити. Але мене насторожує декілька моментів, які на сьогодні, які, як з моєї точки зору, вважаю, треба попередньо зробити перші кроки, а потім робити другі кроки. Оці реформи, ці законопроекти – це є фрагментарні дії у цілій системі реформування охорони здоров'я. Перш за все, ми до сьогодні, вся українська охорона здоров'я, це є система Семашко, радянська система. Вона була розрахована на той період, коли держава повністю фінансувала. Ми живемо в інших реаліях, і сьогодні, звичайно, треба вибирати іншу модель. Щоб розпочати реформу охорони здоров'я в нашій державі, треба повернутися до Конституції нашої держави. Адже стаття сорок дев'ята гарантує всім жителям нашої держави безоплатну, гарантовану медичну допомогу у всіх комунальних державних закладах і забезпечує збереження їх від скорочення, закриття. Звичайно, держава багато пільг дає, і коли ми робимо, от зараз створимо національну агенцію, оці законопроекти, які минулого четверга були прийняті у першому читанні, це є фінансування, люди багато будуть не розуміти. Так, первинка буде безплатна, екстрена буде безплатна, паліативна допомога буде безплатною, а вторинний рівень, найбільше люди стикаються первинний, вторинний рівень, діагностика, лікування, а скільки людина має заплатити, а скільки заплатить підприємство за неї, а скільки заплатить держава, тому виникає ряд питань. Тому моє бачення, я це неодноразово на всіх рівнях акцентую, піднімаю питання. Ми маємо вибрати модель. Якщо наша держава може забезпечити фінансування охорони здоров'я в межах тридцяти, п'ятдесяти, сімдесяти відсотків, це гарантований пакет, і ми над цим це забезпечуємо, люди мають знати. Той, та частина послуг, які держава не може взяти на себе, отут є поле для реформаторів, для реформ, для всього іншого. Як ми хотіли, не хотіли говорити, ми увійшли в те, що у нас вже починає потужно працювати приватний сектор охорони здоров'я. Що ми не говорили, і стоматологічні послуги, і багато акушерсько-гінекологічних, і діагностичних послуг. Сьогодні люди платять свої кишені, і вони до цього привикли, і в принципі ми, це треба говорити відкрито. Наступне питання.
Якщо держава гарантує своїм жителям цілий ряд пільг, а їх не фінансують сьогодні, чому нарікання на охорону здоров'я? Та тому, що недостатнє фінансування вже на протязі більше двадцяти п'яти років недофінансування, недофінансування. Якщо приймається закон, тим законом передбачено пільги для населення, їх треба фінансувати. А сьогодні вже десятки разів говорив і буду сьогодні повторю, сьогодні всі пільги на медик-, на медикаментозне забезпечення поставлені на охорону здоров'я. Наприклад, закон про статус ветеранів війни. Там дуже багато є пільг для населення, але ті пільги фінансуються за рахунок субвенції з державного бюджету, окрім єдиної пільги, це лікування в раз, ну, лікування в амбулаторних умовах. І це покладено на фінансування за рахунок органів місцевої влади і бюджетних установ охорони здоров'я, які на даній території. Якщо ми сьогодні бачимо, що недофінансування хронічне як заробітної плати, як медикаментів, як харчування, а про обладнання вже й важко говорити, тому на сьогодні виникають такі проблеми. І я вважаю, алгоритм дій мав би зробити уряд, апробацію зробити. От було чотири пілоти: Донецька, Дніпропетровська, місто, місто Київ, Вінницька область. Ми чотири роки пройшли в пілоті. Фінансування було, ну, більш-менш нормальне там, але сьогодні не зроблено жодного висновку, а чи добре, чи не добре. Створення госпітальних округів. Чому в мене виникає занепокоєння? Та моє бачення, і я буду настоювати на цьому, адміністративна, йде реформа адміністративно-територіального устрою. І я вважаю, скільки буде адміністративно-територіальних утворень, як вони там називались, скільки має бути і медичних утворень, тобто госпітальних округів. Я депутат усіх рівнів, і сільської ради, і районної ради двічі, тричі обласної ради. Я просто знаю, як приймаються рішення депутатами різних рівнів. І дуже важко буде зрозуміти в одній територіальній одиниці, коли треба кошти на іншу дати, і буде конфлікт інтересів, і будуть страждати люди. Госпітальний округ – це тема широка, це, напевно, є тема окремої передачі, але це, як нам пояснюється, є утворення не юридичне. І, ну, і на сьогодні, не апробувавши в жодній області, ну, я дуже боюся, щоб це не був той результат, як я інколи говорю, коли ти зерно сієш на асфальті, а воно не зійде. Дай Боже, щоб це була реформа структурно, воно гарно виглядає, гарно на цьому, але на, ну, в реаліях воно може бути трохи не так.
Манолію Васильовичу, нам пропонується на Прикарпатті створити п'ять госпітальних округів: Івано-Франківськ, Коломия, Калуш, Надвірна і Косів. Як буде ситуація з районними лікарнями? Їх чотирнадцять, плюс міські лікарні, плюс диспансери, медичні центри і так далі. Яка буде ситуація, яка тут перспектива?
Ну, тому я, я це і На це я акцентую увагу. Знаєте, чи три округи, чи п'ять округів, чи один округ, чи десять, ну немає значення, скільки їх буде. Але воно мало бути прив'язано, по ідеї, до адміністративно-територіального устрою. Наприклад, я працюю головним лікарем Солотвинської районної лікарні, і у нас Богородчанський район, одні послуги до Тисменицького району віднесені, інші до Надвірнянського, інші до Франківського, інші в Богородчанах. Тому так, буде проблема, буде проблема між радами. До речі, йде створення об'єднаних територіальних громад. Там взагалі ми не будемо знати, якщо на рівні районного центру створиться громада, в перспективі такого районного центру не буде. Тому я говорю, аксіома. Спочатку адмінреформа, адміністративно-територіальна, потім медична. Ми можемо пробувати госпітальні округи, можемо пробувати, але ми маємо все зробити, щоб не розвалити те, що на сьогодні збережено. Я не хочу повторення тих реформ, які в дев'яностих роках робили, коли сказали, що дитячі садки з підприємств передати на, ну, сільським селищним радам, ми багато їх знищили. Я не хочу тих реформ, коли робили з державних підприємств, робили акціонерні товариства, ми практично бачимо, вся промисловість загублена. Не хочу тих реформ, коли ми робили з колгоспів паювання, сьогодні маємо те, що маємо. Тому спочатку напрацювання законодавче, потім реформи. Це моя позиція.
Дякую. Микола Петровичу, давайте все-таки трошечки конкретизуємо стан охорони здоров'я області сьогодні. Я розумію, що це питання досить широке, але на фоні України все-таки Івано-Франківщина виглядає досить пристойно. І хоча зараз страшенно модно виконуючі обов'язки, в тому числі і ви, так само, як і ваш міністр виконуючий обов'язки, і все-таки, що позитивного хотіли би ви сьогодні окреслити в галузі охорони здоров'я області?
На рахунок позитивів нашої області, це можна твердо стверджувати про те, що за дві тисячі шістнадцятий рік нам вдалося досягти спільно з обласною радою, в тому числі об'їздивши з Манолієм Васильовичем майже пів нашої України, ми досягли того, що на території нашого Прикарпаття ми створили один наразі діючий, куди звертаються дуже багато учасників АТО, госпіталь ветеранів війни на сімдесят п'ять ліжок. Зовсім недавно, в п'ятницю, через медичну комісію пройшло питання структури та бачення стратегії розвитку даного госпіталю до двадцятого року, станом на чотири роки, з відповідним фінансуванням. І воїни АТО, і будь-які учасники бойових дій Великої Вітчизняної війни, ветерани, афгані-, афганці, вони задоволені тим, що вони мають кваліфіковану медичну допомогу і якісну в госпіталі ветеранів війни, який розташований в місті Коломия. Крім того, на базі обласної клінічної лікарні ми відкрили, знову ж таки, завдяки плідній співпраці і обласної адміністрації, і обласній раді, р-, це рентген, відділення рен-, рентген-ендоваскулярної діагностики, що напряму в дві тисячі сімнадцятому році перегукується з напрямком державної політики стосовно відкриття центрів для ангіографічного обладнання. Також ми відкрили за шістнадцятий рік в місті Коломия нову поліклініку. І уряд для того, щоб вказати, як ми, показати, як ми працюємо, уряд спрямував нам в місто Коломия для потреб поліклініки для закупівлі дороговартісного медичного обладнання, оскільки Коломия буде медичним центром медичного округу Коломийського, спрямував двадцять п'ять мільйонів. Також ми відкрили в місті Галичі новий хірургічний корпус. Уряд також звернув увагу на це. І було відкрито на базі е, Галицької Ц Р Л сучасний лабораторний центр. Стосовно розвитку третинної медичної допомоги, то станом на сьогодні в обласну клінічну лікарню спрямовуються також кошти за рішенням Кабінету міністрів України в сумі двадцять п'ять мільйонів для придбання дороговартісного високотехнологічного обладнання. Ми відкриваємо оновлене опікове відділення з відповідним оснащенням, до якого долучилися багато меценатів нашої області, а також народні депутати. До здобутків нашої області належить і те, що протягом п'яти років ми відкрили мер-, велику мережу ФАПів та амбулаторій. Цьогоріч ми відкрили дві амбулато-, дві амбулаторії за перший квартал. Крім того, передбачається відкриття амбулаторії в Богородчанському районі. Будуть, е, проводитися відкриття другої черги оновленого відділення Тлумач, е, Тлумацької центральної районної лікарні, що також позитивно вплине на надання якісної медичної допомоги терапевтичним хворим. Е, Стосовно, е, закладів охорони здоров'я міста, то ми відкрили в шістнадцятому році завдяки плідній співпраці адміністрації та мерії міста поліклініку номер п'ять. На базі Центральної міської клінічної лікарні створено центр рентген, е, центр, е, кардіохірургії і успішно проведено вже тридцять оп-, біля тридцяти операцій на відкритому серці спільно з Інститутом Амосова.
Манолію Васильовичу, щойно Микола Петрович сказав, що ви об'їздили фактично всю Івано-Франківську область, спілкувалися з медиками. З якими проблемами найчастіше звертаються до вас, як до голови депутатської комісії, медичні працівники? Адже сьогодні, як ніхто, медичні працівники потерпають і, скажімо так, від пересічного громадянина. Всі щось хочуть від лікаря, вічного нічого немає, але <clears throat> нарікань на медичні служби, як правило, сьогодні все-таки є.
Дійсно, ми з Миколою Петровичем їздили не тільки в область Івано-Франківську, а й в значну частину України, бо стояло питання це відкриття госпіталю ветеранів війни. Так, це була одна з моїх таких ідей, щоб ми його відкрили, бо єдина область, яка не мала госпіталі. Сьогодні радісно про те, що він розвивається і має перспективу на майбутнє. З чим звертаються медичні працівники, мешканці? Я вам скажу, питання закономірні. Недофінансування галузі приводить до того, що немає невиплати зарплати. У минулому, на протязі цього року, ви знаєте, до дня, ми напередодні Дня медичного працівника, і це наші жнива, ми за рік підсумовуємо те, що від Дня медичного працівника до Дня медичного працівника зробили. В минулому році ми, напевно, чотири-п'ять сесій обласної ради були присвячені тому, що ми розглядали питання стану виплати зарплати. Знаєте, багато нарікань на охорону здоров'я, багато людей незадоволених, але я хочу з гордістю сказати те, що наші медичні працівники в надзвичайно складних умовах, коли немає фінансування зарплати, коли немає фінансування на обладнання, на медикаменти, вони надають допомогу, рятують людське життя. І повірте, Івано-Франківщина одна з кращих областей по організації медичної допомоги. Ми зберегли систему, ми зберегли людей і маємо шанс на майбутнє працювати. Питання вдавалося вирішувати. Цього року, дванадцятого травня, на виїзній сесії ми знову приймали звернення до Верховної Ради, до Кабміну, Міністерств фінансів, охорони здоров'я про те, що ну, не може існувати система, коли на вісім-дев'ять місяців є тільки коштів на зарплату. Це не може існувати. Коли нас порівнюють робити польські реформи, ну, я би хотів, щоб <clears throat> наше фінансування було на рівні Польщі. Я вже неодноразово згадував, але, користуючись ефіром, скажу, у Польщі на одного жителя держава виділяє з різних фондів більше дев'ятсот тридцять доларів. У нашій області за минулий рік, дай Бог, ми витягнули на шістдесят доларів. І зрозумійте єдине, не змінивши фінансову складову у реформах, ми нічого, ніякі реформи не пройдуть. Інший ряд звернень – це, ну, будемо говорити, скорочення, закриття, перепрофілізація. Ми пам'ятаємо в кінці року, на початку цього року проблемні питання по Коломийській центральній лікарні, коли пішло масове вивільнення лікарів-стоматологів. І ми на сьогодні, створивши центри первинки у Коломийському районі, ми залишили віддалені села, там, де лікарські амбулаторії, без стоматологічної допомоги. Так, це є проблема. Питання звернень від медичних працівників про заміну обладнання, те, яке сьогодні є. Адже у нас, зрозумієте, рентгенобладнання, яке практично на вторинному рівні всіх центральних лікарнях потребує практично стопроцентної заміни. У нас потребує заміни парк автотранспорту і в лікарських амбулаторіях, і в центральних районних лікарнях. Та й, до речі, екстрена отримала три роки назад, і зараз, а екстрена допомога – це та служба, де машини більше трьох років не їздять, там треба нові машини давати. Тобто проблем Куди б ми не говорили, все повертається до фінансової складової. А ще раз кажу, наші люди хочуть працювати. Якщо наш лікар за три тисячі після інституту працює, то в Польщі за три тисячі євро не хоче працювати. І нарікання є, не ми винні в тому, медики, що ми не можемо придбати ті медикаменти, коли немає коштів. Я думаю, що ми всі, і обласна рада, і обласна адміністрація, і держава таки повернеться лицем і до, до людей. Я, мені важко до охорони здоров'я, до людей, адже ми даємо послугу людям, а не беремо для охорони здоров'я для того, щоб проїдати їх.
Дякую. Миколо Петровичу, ви молодий керівник, я вже сказала, поки що виконуючий обов'язки, і я знаю, що у вас дуже амбітні і дуже серйозні плани на рахунок охорони здоров'я області на найближчі роки. Концептуально і дуже коротко, кілька слів.
Ну, на рахунок планів, то на нашому офіційному сайті проводиться робота з інформування громадськості стосовно госпітальних округів та їхніх центрів. Там є вся інформація, як будуть, як буде виглядати мережа лікувальних закладів нашої області в розрізі проект, в розрізі госпітальних округів. Крім того, ми хочемо, наша команда обласної державної адміністрації разом з медичною комісією, хочемо дозавершити реформування екстреної медичної служби з створенням єдиної диспетчерської системи. Також нас цікавить розширення хоспісної та паліативної медичної допомоги. Ми перші кроки вже зробили. Було відкрито в шістнадцятому році виїзне хоспісне відділення, розширення реабілітаційної бази та відновного лікування. В цьому плані працює, почали працювати ми з обласною дитячою клінічною лікарнею, де буде, де було відкрито реабілітаційний центр з дітей, для дітей з порушенням слуху. Ну і, мабуть, саме головне, що стосується, це розвиток в подальшому, перспективний розвиток в кожному центрі госпітального округу кардіохірургії. Ми плануємо почати це з міста Івано-Франківська, закупити ангіограф і розширити ту кількість операцій, а їх вже, нагадаю, що було тридцять, відколи, відколи існує центр рентген, відділення Центральній міській лікарні кардіохірургії. Ну і, звичайно, так як в продовження думки Манолія Васильовича, це поновлення матеріально-технічної бази і санітарним транспортом як центрів первинної медичної допомоги, так і на даний час районних лікарень, а в недалекому майбутньому лікарень інтенсивного лікування першого та другого рівня.
В неділю, вісімнадцятого червня, Україна відзначає День медичного працівника нашої держави. І, звичайно ж, окрім здоров'я, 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 що ми ще можемо побажати нашим медикам? Прошу.
<clears throat> Знаєте, <clears throat> користуючись нагодою сьогодні в ефірі, я би хотів звернутися до всіх медичних працівників Прикарпаття, подякувати їм за ту натхненну працю, яку вони віддають для, на охороні здоров'я, на охороні життя наших мешканців, подякувати їм за безсонні ночі, подякувати їм за те, що вони у екстремальних умовах, інколи не маючи тих умов, рятують життя, і це їм вдається. Побажати їм радості, щоб слово «реформа» для них означало, що буде краще завтра, як було сьогодні, оптимізму, надії в майбутнє. І ми переживемо, не такі реформи переживали, ми переживемо, і наша охорона здоров'я буде однією з найкращою. Разом з вами, шановні дорогі наші <clears throat> колеги, медичні працівники, всі, хто працює у лікувальних закладах, всі, хто надає допомогу нашим мешканцям і рятує їхнє життя. Святом медичного працівника. Щиро вітаю вас.
Прошу, Микола Петрович, прошу.
В переддень медика дозвольте подякувати вам за ваше відчуття справедливості, ваше, вашу самовідданість роботі, вашу, ваші теплі слова для пацієнтів, ваші, ваше ставлення і в святкові, і в будні до наших краян. Окремо хотілося б подякувати і медичним працівникам, які працюють на Сході, які охороняють, і хлопцям, які працюють на Сході, які охороняють спокійний сон як наших мам, так наших діточок і нас з вами. Низький уклін і ветеранам, які дають настанови і вчать молоде покоління медиків працювати настирливо, постійно, самовдосконалюватися. Низький уклін вам за все, що ви робите для наших краян і для нашої держави в цілому.
Шановне панство, я дякую вам за участь у сьогоднішній програмі і хочу нагадати, що це була програма «Про головне в деталях», в якій ми говорили про медичні реформи на Прикарпатті. На все вам добре.